Прикута наша увага і увага, мабуть, всього світу до ситуації на ЗАЕС. Як ви вважаєте, чи піде Путін на підрив станції або на провокації на її території?
Ну, вже саме, сама окупація Запорізької атомної електростанції, найбільшого ядерного об'єкту світу, якщо я не помиляюсь, власне, є такою провокацією. І те, що, знаєте, як в театральній виставі, якщо рушницю хтось повісив на стіну, значить вона в виставі обов'язково має вистрілити. От яким чином ця провокація відбудеться і чи вона матиме продовження, ну, звісно, побачимо. Важко говорити про те, яким чином далі розгортатимуться події, але, ну, однозначно, вчорашня оця панічна історія, вона не була реальною, бо насправді тоді, коли така ситуація має відбутись, якийсь підрив чи, власне, на атомній станції, чи якогось об'єкту там, ми про це навряд чи будемо обговорювати в засобах масової інформації і принаймні готуватися.
В чому інтерес може бути диктатора у підриві? Це намагання вплинути на хід подій а, у війні? Чи якісь особисті переконання переслідує Путін?
Ну, ми ж дуже часто якоїсь адекватної логіки в діях Кремля не можемо знайти. Сам, сам напад на Україну двадцять четвертого лютого був алогічний, бо експерти говорили про те, що ну, не може російська армія, принаймні з тим зосередженням, яке вони зробили на кордонах, а, власне, перемогти Україну. Але е, логіка, напевно, наступна. Якщо росіянам, е, верніше, коли росіянам доведеться йти з території України, е, Збройні сили будуть звільняти наші території, вони бажатимуть залишати за собою вижжену землю. Тим більше, що подивіться на реакцію на Каховці, мається на увазі з підривом ГЕС. Яка реакція світу була? Ну, млявенька. Ну, от, от щось там відбулось. А особливої, знаєте, такої, ну, такого напруження світу з цього приводу не відбулось, рівно як і повідомлення про те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, такого напруження я принаймні в світі не спостерігаю. А росіяни підуть настільки далеко, наскільки їм дозволяють йти далеко. А от ця війна, це ж фактично, фактично, ну, таке попустительство з боку Заходу Путіна. І, власне, він, очевидно, захоче продемонструвати до кінця свою силу в плані підірвати Запорізьку атомну електростанцію, а силу свою він показуватиме насамперед росіянам, яких необхідно зараз закрити, змобілізувати всередині країни і перетворити країну на таку ка ен де ер, яка, ну, з російським таким відгоміном, для того, щоб далі залишатись при владі.
К Н Д Р з медведями і балалайками, судячи з усього. А як ви гадаєте, чи оточення Путіна, воно дозволяє йому влаштувати теракт на ЗАЕС? Чи не похитнулося, по-перше, у довірі його оточення до нього після цього ходи цієї справедливості, так званої, з боку Пригожина до Москви?
Ну, дивіться, у, власне, у цієї ходи було там кілька інтересів, і я думаю, що навіть з Путіним грали в темну, коли е, влаштовували цю, цю ходу. Насправді для Заходу е, оця, оцей похід або це повстання Вагнера мало продемонструвати, що російська влада так чи інакше готова передати в якісь руки ядерні арсенали. Подивіться, коли Пригожин, власне, ішов по Росії, і його ніхто не чіпав. Бо я нагадаю, що тільки Росгвардії сімсот сімдесят тисяч в Росії, да, у Пригожина двадцять п'ять тисяч, нехай і е, добре обучених, але двадцять п'ять тисяч багнетів і сімсот сімдесят Росгвардії, внутрішніх військ, до зубів озброєна, натренована, з поліцейськими функціями і так далі, і так далі. І проти Пригожина кинули, власне, військових літаків, які позбивали. А Пригожин фактично дійшов до аеродромів, якщо не помиляюсь, в Воронезькій області, де є ядерна зброя. Ще трошки, і, в принципі, можна було б говорити про те, що приватна особа або заколотники в руках тримають ядерну зброю, що мало налякати світ. А чому я кажу, що Путіна могли в темну використовувати? Тому що йому наобіцяли е, одних результатів е, цього походу, а він, власне, погодив цей похід, але отримав, в принципі, таке попередження від оточення, що будеш робити далі те, що треба робити. І якщо ви думаєте, що в оточенні Путіна є незадоволення тим, що він веде війну, так я от хочу сказати, що в оточенні Путіна ті, хто реально є впливовий, незадоволені тим, що він веде її не, не настільки агресивно.
Не побідоносна, щонайменше, адже ж...
Не побідоносно, не настільки агресивно.
Велика Британія, розвідка цієї держави, як і, в принципі, більшість ЗМІ, і загалом усі загубили Суровікіна і Євкурова після цього походу. Їх ніде немає, про них не пишуть, їх не згадують. А вони покарані за щось, чи загалом просто таке затища, щоб зберегти якесь лице, так би мовити, після цього походу.
Ну, слухайте, звісно, зараз вам ніхто відповіді на це питання не зможе дати, але варіантів є два. Або їх сховали, мається на увазі закрили, так, за якісь там провини, або далі продовжується театр е, е, оцього повстання, де Суровікін не з'являється на публіці по якимсь там стратегічним причинам і задачам, які Виконували, виконував Вагнер, зараз він пішов зі сцени, і Суровікін може бути не, не з'являтись на авансцені по якійсь причині відомій тільки Кремлю. І, власне, тобто, ну, це ж російська політика, російська історія. Він буде або великим царем, я маю на увазі високі посади отримає, або він, власне, десь уже в катівнях дає покази на тих, кого потрібно давати. Тому трішки зачекаємо і побачимо, що, власне, з Суровікіним буде. Тобто у нього варіантів два, і обидва е, кардинально протилежні. Або дуже високо, або, власне, він зараз в в'язниці.
Чи можливий новий похід території Російської Федерації, ким би то не було, можливо, знову ж таки вагнерівцями на чолі з Пригожиним? Чи ця історія може вилитись в якийсь інший, абсолютно не схожий на попередній акт цієї театральної вистави?
Ну, я не знаю, чи схоже, чи не схоже буде. Те, що є невдоволені в Росії і невдоволені не просто там баба Маня, яка не може собі купити молока, або дід, дід Коля, який не може оплатити комуналку, да, бо життя стало нестерпно дорогим. А незадоволені ті, хто має кошти, ті, хто звик, власне, жити, припіваючи на фон, на тлі корупції, яка є в Росії. І ці незадоволені можуть починати щось фінансувати. Власне, і оця гра з Пригожиним, це ж теж е, профінансовано державою. Ця організація, зараз вона переведена в Білорусь. Говорять про те, що і в нас посадовці говорять про те, що з Вагнером історія закрита, але продовження цієї історії буде. Але от що цікаво. Цікаво те, що це не буде опозиційно е, все влаштовано. Театр буде далі продовжуватись, власне, з е, тими, хто проти, начебто проти Кремля. Бо ви, якщо мені будете хтось стверджувати про те, що Пригожин повстав проти Кремля, ну це смішно. Насправді смішно. Якщо б він справді постав проти Кремля, ну невже він з Ростова міг би прилетіти в Петербург, забрати всі свої бабки і далі полетіти на Білорусь спокійно, без авіакатастрофи, я не знаю, там отруєнням новічком, не знаю, агентом, який є в його оточенні, і пристрелив би його, якщо б така потреба була. Тому, власне, я не думаю, що будуть якісь походи. На жаль, російська влада досі залишається, і Путін досі залишаються ем, в стані керованості того, що відбувається в Росії.
Ну а чим керує Путін, поговоримо іще далі. Путін провів нараду через затори біля Кримського мосту. Туристів запропонували вести до Криму на десантних кораблях або через анексовані території України. Глава Мінтрансу Р Ф Віталій Савєльєв повідомив, що навантаження на Кримський міст збільшиться до вихідних, а пік очікується шістнадцятого-сімнадцятого липня. В цей час, якщо треба буде, як сказав Савєльєв, для перевезення автомобілів задіють два великих десантних кораблі, кожен з яких може перевезти до сорока машин. Такі судна, за словами Савєльєва, готовий надати міністр оборони Сергій Шойгу. Савєльєв також зауважив, що Кримським мостом їдуть тільки легкові автівки, а туристичні автобуси та вантажівки перевозять до Криму на шести поромах. А невже справи на фронті в російської армії настільки гарні, що Шойгу і Путін особисто ледь не беруть, беруть участь у розв'язанні з питання затору на Кримському мосту?
Ну, є такі речі, які Путіну доповідають обов'язково. От можна там про вибух в якомусь Воронежі не доповідати, так, тому що немає значення. А це ж лялька, лялька Путіна, я маю на увазі Кримський міст, яким, ну, це єдине, напевно, його досягнення за двадцять років, яке поки що не зруйноване. То, власне, що там відбувається, йому доповідають. Раз доповідають, він особисто буде вирішувати ці питання. Де взагалі, ну, хай би Путін запропонував туристам вплав іти, просто пливсти, забрати свої речі і, супроводжуючи там лодками цих туристів, перевозити з місця на місце. Ну, треба ж бути ідіотом, щоб в зону Криму сьогодні їхати, власне, на відпочинок, але, як бачимо, вата собі палає і з задоволенням вже в тринадцятикілометровій черзі стоїть, там волонтери розвозять воду. За останню добу я от читав, що видали в заторах п'ять тонн води. Тобто ситуація насправді там є критичною. Бегите, русские, бегите, скоро, скоро вам буде там хорошо.
А от цікаво, що туристів ще можуть почати вести окупованими територіями України в обхід Кримського мосту. А їх дорогою ще й на фронт можуть закинути фактично, ну раз уже проїжджають гарячі точки, скажімо так.
Ну, чому би ні? Власне, зонтики є, чемодани з речами є, можна зразу і в окоп.
Е, поговорюють, ну як поговорюють, вже, скажімо, висловлюють щонайменше надію або принаймні е, сподівання на те, що Бахмут може повернутися в е, територію України, е, стати деокупованим через доволі невеликий проміжок часу. Сирський сьогодні висловив своє своє абсолютне впев... абсолютну впевненість у цьому. Закордонні чиновники теж говорили західні про це. Якщо Путін втратить Бахмут, це якось повпливає на його імідж, на довіру до нього?
Слухайте, я думаю, що вони там, пропаганда придумає нову якусь історію про те, що нам е, Бахмут і не дуже потрібен був. Е, власне, ми показали, що можемо його захопити, а потім віддали, тому що він нам тепер не, не абсолютно не потрібен. Ну, звісно, в Росії вже давно починають у вати, так би мовити, закрадатися сумніви в тому, що відбувається. І ці сумніви почали закрадатися ще в Харкові. Тільки тупоголовим треба було вже давно зрозуміти, що рано чи пізно території всі будуть звільнені, не тільки Бахмут, а це питання часу. І, на жаль, часу для нас, бо Збройні сили України, головнокомандувач намагається вести бойові дії таким чином, щоб зберегти якомога більшу кількість життів українських солдат. А це означає, що просування і наш контрнаступ буде залежати від того, наскільки техніка готова буде брати на себе основний удар, власне, в цих боях. При тому, що втрат ніхто не заперечує, але тим не менше ніхто на дві тисячі кілометрів фронту не буде вистраювати українських солдатів і з криком «Ура!» бігти звільняти території. Так, вже є повідомлення про, так би мовити, закріплення Збройних сил України на південному і північному напрямках в Бахмуті. Ну, це означає, що в кінцевому підсумку ми в найближчий час поставимо в центрі міста український прапор.
Сподіваємося на це і віримо в сили оборони, що це дійсно невдовзі станеться. Чи може пошкодувати пропаганда російська про те, що свого часу роздувала надзвичайну бульбашку довкола Бахмута, передавали щосекундно ситуацію там, раділи успіхам вагнерівців. Ну а втратити Бахмут Росія, очевидно, що зможе набагато швидше, ніж його здобувала.
Слухайте, для російської пропаганди не стоїть питання правди, чи що вони вчора говорили. Ну, вони щойно, от буквально протягом останнього місяця, двічі ховали Залужного, тричі е, Буданова. А, навіть Кадиров там сидів, розказував, що я сижу, п'ю чай на відео, а чого чай не п'є там Залужний на відео. Я показав, що я живий, а Залужний, що він живий, не показував. Ну, розумієте, для них не стоїть питання, для російської пропаганди стоїть питання, дають бабло за те, що вони говорять, чи не дають бабло за те, що вони говорять. От коли їм дають бабло, вони будуть говорити. А що їм з вечора товариш майор із Ф С Б напише, який текст і що треба буде говорити, не має ж абсолютно ніякого значення. І якщо там в, на телебаченні працюють професіонали, які вміють, наприклад, з цією інформацією працювати і хоч якимось чином дурити тих, хто їх слухає, то пригадайте, як е, е, Очільник Херсона Сальдо, Сальдо стояв в Новій Каховці, по вуха в воді і читав текст, написаний з вечора, що нічого не відбувається, затоплення немає. При тому, що видно було, як вода прибуває ззаді на, на фоні. Тобто у них не стоїть питання того, правда це чи неправда, що товариш майор написав, що треба прочитати, за що каса е, відпрацювала і бабло отримане, те й будуть говорити. Тому дуже за них давайте не будемо хвилюватися.
Не хвилюємося ні в якому разі. Ви Кадирова згадали, він в певній скрутній ситуації опинився. Давайте обговоримо її. Офіційна реакція Чечні на напад на журналістку може вплинути на становище Кадирова у російському ультранаціоналістичному інфопросторі. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Нагадаю, що у Грозному група невідомих у масках перехопила машину, де перебували журналісти опозиційного видання «Нової газети». Зокрема, там була і Олена Мілашина. Невідомі не лише побили представників преси, а й знищили все їхнє обладнання, а також документацію. Погрожували, що преса більше нічого не писала. Кадирову доведеться робити вибір між збереженням свого режиму і його підтримкою серед ультранаціоналі... ультранаціоналістів. Сам коментар голови Чечні з цього інциденту був коротким. Він заявив, що справа про напад на Мілашину розслідується. Як ви вважаєте, чи знайде Кадиров ось цей прохід між крапельок, як любить робити їхній колега Лукашенко, і все-таки і на при владі втриматися, і заспокоїти своїх фанатів, які в ультранаціоналістичних колах рухаються?
Ну, давайте визнаємо про те, що Кадиров тупіший за Лукашенка і навряд чи йому вдасться між крапельками проходити.
Сто відсотків.
Ну, з хороших новин це він незабаром здохне, тому що, власне, те, що з ним зараз по здоров'ю відбувається, довго йому жити не прийдеться. Вже Путін навіть синів його там оглядав, щупав. Вони ж діти, то він їх там вже щупав. Очевидно, на камеру ні, а потім, після того, як вимкнули камери, все він перевірив. Буде новий президент Чечні. А що стосується журналістів, то, ребята, ну попередження, всім попередження, менше говоріть. Я хотів друге слово на «П» сказати, але не буду в ефірі такого поважного каналу, але на думку це прийшло. Ну, розумієте, власне, ця ситуація, вона ж демонструє не тільки історію в Чечні, вона демонструє, що іде війна, є пропагандисти, слухайте, будь ласка, пропагандистів, а тих, хто буде е, говорити, якщо або правду, або намагатися дізнатись про, про те, що не треба, буде як з цією тьоткою. Саме, власне, і е, те, що е, ця історія потрапила в засоби масової інформації, що про неї говорять і Кадиров коментує, так от Кадиров, говорячи про те, що йдеться, ведеться розслідування, а він не засудив напад на журналістів, а ведеться розслідування, говорить тільки про одне.
Що кожен з вас, хто в Росії займається журналістикою, має слухати, що говорять пропаганди і що пише товариш майор.
До прикладу, Кадиров помре, сподіваємося. Путін щось втратить від цього?
Я думаю, що нічого не втратить. Справа в тім, що, ну, власне, як закидали Чечню грошима, так і далі будуть закидати. Якщо ми з вами думаємо, що такий тупий персонаж, як Кадиров, є взагалі фактором е, в Чечні, то ми глибоко помиляємося. Насправді ж Кадиров – це картинка, якій дозволяють робити те, що дозволяють. А поряд з ним є люди, які, е, власне, і е, оцей режим на собі утримують, які поумнее этого чувака, як то кажуть. І, власне, власне, заміна картинки, заміна піарного обличчя, ну, не призведе до якихось серйозних результатів. Я не думаю, що навіть оця зміна монархічного режиму або монархічні перестановки, я маю на увазі, що коли Кадиров помре і стане його син, там якийсь сімнадцятирічний, в принципі, ті, хто тримав владу і управляв реально і е, військовими, озброєними угрупуваннями, і контактами з Кремлем, е, як отримувати і доїти Кремль на бабки, вони, вони всі залишаться на своїх місцях. Там є ключові особи, ви пригадайте, який був переляк, коли, е, власне, оця історія була, я забув прізвище цього.
Делімханов, з Делімхановим.
Так, так, так. От, от коли його е, пішла інформація про те, що він поранений, оце було серйозна, серйозна, досить, досить серйозна подія. Бо для Кадирова такі люди є, ну, стовпи, на які він опирається.
Ну так, там ж Діміня ціла програма знову вийшла на ефіри, як Кадиров шукав свого цього брата так званого. Е, ну, очевидно, що знайшов. Побачимо і врешті, чим завершиться історія Кадирова, якщо завершиться в найближчим часом. Дякую вам, пане Юрію, за розмову. Дякую, що долучились до ефіру Апостроф ТВ.
Дякую вам.
Юрій Подорожній, політтехнолог, був із нами. Ми рухаємося далі.